Ходити за продуктами чи робити базар – це звичайна справа. Тож ми з Кирилом вирішили порівняти ціни в Європі та в Канаді та поділитися нашим топом супермаркетів в Ванкувері.
Всім привіт! Це канал Подорожні. І сьогодні про найголовніше про їжу.
До того, як ми приїхали до Канади, ми гуглили все, що вам рекомендуємо, про ціни на житло, інфраструктуру, яка тут є робота, провінції, де краще зупинитися, де краще клімат, ну і, звісно, ціни на продукти.
Це звичайна справа розуміти бюджет, який би ми витрачали в супермаркетах, скільки грошей нам потрібно буде там на перші дні, на перші місяці протриматись до того, як ми отримаємо роботу.
І вже як без п'яти ми в Канаді <laughs> рівно рік, ми вирішили розповісти, де ми купляємо продукти, наше враження від якості їх і взагалі скільки ми витрачаємо за місяць, враховуючи дві людини люблять поїсти. <laughs> Тож спочатку я пропоную пройтись по м'ясу та рибі. <laughs>
Не треба по ним ходити.
Тут різноманіття морепродуктів, бо ми живемо біля Тихого океану, і, звісно, що через Тихий океан Японія, Азія, і дуже багато продуктів експортується звідти.
Ну і місцеві рибалки теж не сидять, склавши руки, а займаються своєю справою, тож виловлюють рибу тут на узбережжі багато, особливо в сезон, коли форель, наприклад, нереститься по всьому узбережжю. Є ще такий сезон на креветок місцевих, локальних і дуже смачних. В ці часи можна купувати прямо на причалі, де приходять риболовецькі суда, і ти підходиш, і тобі відгружають якраз там ці паунди в мішок, і ти йдеш і готуєш це дуже смачно. Так само з рибою. Можна піти, до речі, до місцевого населення, indigenous people, корінного населення. В них зазвичай все дешевше, особливо риба, і вони також роблять і засолюють її, і коптять, і продають нам, наприклад, в офіс перевозили. По м'ясу тут все протилежно, як на мене. Якщо навіть в Хорватії там воно нам здавалося дороговатим, але можна було знайти цікаві пропозиції, то тут воно, в принципі, дороге, як на мене, і по якості стандартне магазинне поступається, тому що ми брали в Хорватії.
Зараз нам напишуть багато коментарів, що не треба брати там в супермаркетах, треба йти до локальних м'ясників, які тут завідують своїми м'ясними лавками, і купувати в них кращої якості, що є органіка і все таке, але
Ми можемо з цим погодитися, якщо у вас є гроші. <laughs>
бо ціна на таку органіку вдва вища, ніж таке супермаркетне м'ясо з фабрики. В принципі, як і всюди, курятина – це найдешевше м'ясо.
Окрім Хорватії, до речі. <laughs> Якщо згадати, в Хорватії курятина філе коштувало дорожче, ніж та свинина.
Мені подобається, як тут м'ясо мелене фарш. В них чітко можна побачити градації його. Там більше жилок і от білої маси сала в фарші – це там одна категорія. Якщо ти хочеш найкраще, то ти одразу дивишся там екстра.
І мені здається, що ми зійшлися на тому, що в Costco найкраща якість м'яса, ми будемо брати супермаркетну якість, краще, ніж в Canadian Real Store і Safeway. Тобто, ну, Walmart ми беремо шматочки халяльні яловичини, тому що вони дешевше, але при тому халяльна якість краще, ніж звичайне нехаляльне м'ясо.
Причому вони, виглядають абсолютно однаково. І при цьому здавалося, що халяльне мало б бути дорожче, бо там більше сил потрібно, щоб його зробити. Але воно насправді дешевше. Тож такий маленький лайфхак від нас.
Цікава історія з субпродуктами. Якщо в Україні в сільпошку ти заходиш, можеш спокійно взяти. В Хорватії це продається в спеціалізованих магазинах, здебільшого в м'ясних лавках, чи, наприклад, на ринках, яких тут немає, традиційних ринків, до яких ми звикли в Європі чи в Україні.
І тут на допомогу приходять китайці і їх культура споживання. Вони допомагають із ринками. Я трохи поправлю Наташу, що от китайські ринки вони є, і вони схожі на те, до чого ми звикли. І є китайські супермаркети, в яких можна знайти серце, печінку і інші органи, може навіть які ви і не хотіли б знаходити.
Всякі курячі лапки там знаходяться, і все, що вони полюбляють робити з субпродуктами, і як вони їх готують, це супермаркети T&T.
Ну, а взагалі, по м'ясу, по різноманіттю тут так само ви можете знайти м'ясо кози, бо і індуси полюбляють це м'ясо, барашка можна знайти, корову, свиню, м'ясо птицю, бізона.
Бізона.
Можна навіть знайти кенгуру в локальних м'ясних лавках. Ми нещодавно побачили, такі треба спробувати.
Далі хочемо поговорити про фрукти і овочі, яких тут теж різноманіття. Можна побачити багато продуктів з Азії, з Латинської Америки, чи манго, чи ананаси, чи щось таке екзотичне.
Таке ж екзотичне. Мені здається, що це вже давно не екзотика, то це просто звична справа піти в магазин, банани, ананаси. Ну, типу, ніхто там на Новий рік тільки тут це не купує. Ось. Взагалі, основні постачальники тут США і Мексика, вони просто завалюють, мені здається, Канаду свою продукцію. Звичайно, щось вирощують і тут, але через те, що це північніша країна, набагато менше вирощується. Мексика, мені здається, якраз той фактор, який надає можливість тут досить дешево, порівняно дешево, купувати цілий рік свіжі фрукти і овочі. Тут полуниця мексиканська ніколи не зупинялась. Менше таких наших звичних фруктів і ягід, але з сумом за вишнею, за персиками, абрикосами.
Але тут є інша річ, яка мені подобається, це ферми, на які ви можете приїхати, платите за вхід і збираєте в кошик. І потім, наприклад, з великим кошиком лохини їдете додому. І спочатку, коли ми побачили оці от маленькі, я не знаю, 200 грам лохини, я така подумала, ну come on, це дуже дорого. І потім, коли почався її сезон, здається, в тому ж самому T&T, вже котрий раз ми про нього кажемо, я побачила кілограм лохини за $6.
Ті самі гроші, по суті, що і 200 грам. Тобто сезонність тут є, особливо з лохини, бо її вирощують і тут локально, тут вирощують журавлину, наприклад, тож не просто всі морозилки забиті в супермаркетах і, звісно, в сезон можна свіжо придбати.
Ще для мене було неочікувано, коли я побачила в магазині свіжий дуріан. Згадуючи Азію, писалось, якщо ви купуєте дуріан, будь ласка, не заносьте його в кондо. Тут таких вивісок немає, але дуріан можна купити. І не тільки дуріан, а всякі азійські фрукти, джекфрут і все інше. І, якщо чесно, для мене це тотальне задоволення. І ще одна річ, яку ми можемо особисто від себе порекомендувати. Подивіться на районі, чи є якісь маленькі локальні, у нас він називається City Market, чи там персидські товари. Якщо є такі магазинчики, заходьте туди, бо там зазвичай овочі і фрукти набагато дешевше. Мені здається, що ми зменшили витрати, якраз починаючи купляти в цьому магазинчику.
Якість цих продуктів Вона зазвичай хороша, непогана, але інколи видно, що ці знижки, вони тому, що товар вже почав псуватися, тож ну, треба дивитися, що ви берете. Але так, це дуже круто мати такий магазин поруч.
Переходимо до молочки. Мені здається, що Європа виграє. Я згадую, в Хорватії був момент, коли кожну неділю з Італії привозили сири, інші продукти італійські, і це було неймовірне різноманіття. В супермаркет ти міг прийти і побачити дуже багато головок сирів, з яких тобі можуть нарізку зробити, ти можеш скуштувати різні сири. Я можу знайти брі, я можу знайти камамбер, тут є пармеджано реджано, це не проблема. Просто там цього в рази більше, і того ж камамбера я не знаю, скільки буде видів.
Сир – це взагалі біда. Те, що в Канаді називають сиром, це якась жесть. От цей от масовий сир, який вони кладуть в бургери, наприклад, чи кудись ще інше, чеддер. Це навіть не чеддер. Ну, по європейським міркам це те, що там не будуть готувати навіть домашніх тварин такою штукою. Ось тут це дуже багато. Тут є різноманіття, тобто тут можна знайти кефір, тут можна знайти всілякі різноманітні йогурти, там якісь індійські і східні, близькосхідні напої, теж молочні.
Ми знайшли хороший, класний творог в Costco. Він теж є в Walmart, тільки в Costco він коштує дешевше.
Творог ви можете побачити в усіх супермаркетах, але те, що ховається під цією назвою, там, ну, це не творог. Я не знаю, чому вони його так називають. А те, що от Наташа сказала, ми знайшли хороший, ну, типу, на фоні от того він хороший. По нашим міркам, це такий найдешевий творог на сирники, який можна купити на ринку. Такого творога, щоб він був таким жирним, смачним, який не будеш їсти просто ложкою і отримувати насолоду, не кажучи вже про те, щоб він там був з пряженого молока там, чи якісь мікси. Ну, типу, це навіть і близько не стояло. Ось, і по цьому ми сумуємо. Там бринзу тут не можна знайти.
<laughs> Не можна казати зараз бринзу.
Тож так, молочка то таке.
Далі у нас їде бакалія, і мені здається, що тут немає ніяких проблем. В Ванкувері в супермаркетах достатньо рису, макаронних виробів, можна знайти різну олію, сіль, цукор, це все не проблема.
Всілякі екзотичні крупи також є, знову ж таки, Південна Америка, Азія. Але давайте про головне – гречка.
Гречка тут є, не переживайте, але, ну, може, треба буде трохи пошукати. І ще одна штука, яку я помітив, наприклад, в нашому локальному магазинчику теж є гречка, але вона зелена.
А це значить, що вона не смажена, і вам чи треба її посмажити, чи відварити такою, яка вона є.
Я, чесно кажучи, не дуже цього розумію. Є прям декілька видів різних виробників. На половині з них написано органіка. Ось, але вона вся зелена і я навіть не знав, що так можна, <laughs> чесно кажучи. Ну, типу, а нащо, що? Зелена гречка? Куди ви її?
Ще один челендж – це знайти саме гречку, яка не імпортується з країни ворожої, чи де точно ти бачиш, де вона була вироблена. Тому що нам декілька разів попадалося, що вироблена, експортується в Канаду. Ми такі заходимо на сайт, дивимося, ну, хто ж її, ну, тобто, де вона виробляється. Ніякої інформації немає.
Це от такий трохи біль загальний від Канади і супермаркетів. Схоже на те, що тут немає якихось суворих правил до того, що писалося, де вироблявся продукт. Ми інколи, ну, ми знаходимо товари, не тільки там гречка, не тільки там якісь європейські товари, де просто взагалі не зрозуміле походження цього товару. І ми не розуміємо, як так. І це дуже дивно. Ми дуже звикли до того, що ти точно можеш побачити, на якому заводі, в якій країні, в якому місті виготовлявся будь-який товар. А тут деякі товари не вказують. І особливо стрьомно це от в таких європейських маркетах, де Made in Europe написано. А де в них закінчується Європа? Чи по кордонам Євросоюзу, чи на Уральських горах? Ну, це дуже таке цікаве питання, і воно, ну, тригерить, чесно кажучи.
Якщо ми бачимо, що написано москальською «гречнева каша», то, звісно, вона йде напрямом знайомими.
Хоча на деяких таких пакунках написано, що вони виготовились в Молдові, і частіше за все Литва чи Латвія. Не треба так.
Далі у нас кава, чай, вода. І пиво можна сюди додати.
Чому б не додати до чаю пива?
Стосовно кави, я була, ну, не те, щоб вражена, але мені було дуже цікаво, коли ми зайшли перший раз в супермаркет, я побачила каву від McDonald's, каву від Tim Hortons, від Starbucks за чаєм T&T. Я думаю, що ви повинні спонсорувати цей випуск. <laughs> Треба йти туди, бо там дуже багато класного китайського чаю. Ну а стосовно пива, то в супермаркеті ви його не знайдете. Вам треба йти в liquor store. І це мені нагадало Шрі-Ланку, коли ми туди приїхали, там якраз весь алкоголь продавався в спеціальних магазинах. І мені, до речі, ця штука подобається.
Як і на Шрі-Ланці, тут влада намагається таким чином боротися з алкоголізмом і п'янством. Якщо ви думали, що в Канаді не п'ють, подумайте ще раз. І це такі, ну, досить популярні місця для відвідувань людей. Пиво безалкогольне можна, в принципі, знайти в супермаркетах, його продають, але це ж безалкогольним пивом спитали айдішку, так?
Так, я купувала безалкогольне пиво і у мене попросили ID.
Воно ж безалкогольне, ну, типу, на нього ще є обмеження. Коротше, ми це не догнали, але повертаємося до пива. Нормального пива тут майже немає. Це як з сиром.
Напишіть в коментарях, чи ви з цим згодні чи ні, бо <clears throat> для нас це був справжній челендж знайти хороше пиво.
Тут дуже багато кислого пива, тож якщо ви фанат такого смаку в цьому напої, то у вас тут буде рай, мені здається. Але ми не фанати, і, ну, дуже важко щось вибрати, щоб було хоча б нейтральне. Тут є, ну, звичайно, є такі штуки, як корона, яка всюди існує. Ось, і, ну, це типу стандарт, ти знаєш, що очікувати. Але якщо ти хочеш щось цікаве знайти, то тут це така лотерея, що реальніше виграти в справжнє, ніж потрапити в потрібне пиво. Особливо це боляче з пшеничним пивом, нефільтрованим. Тут, мені здається, не всі знають, що таке існує. Те, що намагаються лейблувати, типу називати як європейський стиль, німецький стиль пива там, чи бельгійський. Ти коли куштуєш це, ну от хочеться просто привезти німця, <laughs> щоб він скуштував це пиво і потім пояснив їм, <laughs> та, чому не варто згадувати Німеччину в такому напої.
Як треба правильно робити? Це, до речі, не тільки з пивом, а ще на деяких товарах ми побачили європейський сир, там, європейська намазка, такий, як в Європі, European style. І коли ти це куштуєш, ти такий: ні.
Для місцевих Європа, по суті, це екзотика.
Скільки я чув історій, там люди катаються в Європу, для них все це дивина просто. Архітектура дивина. Там побачили цяцьки в німецькому, в берлінському клубі, це дивина, це європейці, що ти хотів. Але мені хотілося б, щоб більше канадців каталися в Європу, куштували нормальних сирів, пива, і потім повертались додому і розуміли, наскільки все погано, і змінювали це, бо треба з цим щось робити. Ну, в цілому, якщо робити такий підсумок, я пам'ятаю, майже рік тому перші враження від цін у нас були такі, що ми думали, буде дорожче. Тобто, якщо там рахувати все там в Європі, в Хорватії тій самій, чи в Іспанії, яку ми каталися, перебуваючи в Європі, тут дорожче, але на невеликий такий відсоток. Але витрачати, мені здається, ви будете так само, як в умовній Німеччині, може там до 10% більше.
У нас на місяць виходить десь приблизно, тому що ціна зазвичай стрибає від того, чи, наприклад, нам треба пральник купити, чи ні. 700-800 доларів. І це ми не враховуємо в ресторани, але ми не так багато...
Бо ми туди не ходимо.
<laughs> Та, ми не багато туди ходимо, ну, це правда. Хотілося б більше.
Ні, от що-що, ресторани тут набагато дорожче.
І це враховуючи те, що ми не відмовляємо собі в м'ясі, не відмовляємо в рибі.
А деякі люди відмовляють собі. І я кажу не про українських біженців, а про місцевих канадців, які, в принципі, рахують бюджет і там зменшують харчування м'ясом не тому, що вони вегетаріанці, а тому, що це дорого. І я їх, в принципі, розумію. Ми самі подумаємо зменшити споживання м'яса саме через цю причину. Але в цілому, так, вони акції якісь в Costco тому самому, вони беруть багато не тому, що там вони, може, обжираються, а тому що це надовго, це дешевше.
Ну, як ми обіцяли, хочемо поділитися з вами нашим невеликим топом супермаркетів, до яких ми ходимо і в яких часто всього ми купуємо продукти. На третьому місці буде City Market, це місцеві магазини, які є поруч з нами. Якщо ви подивитесь по мапі, можливо, щось схоже буде біля вас. Як ми і казали, там можна купити дешевше фрукти, овочі і дуже багато різних товарів з країн Європи.
На другому місці у нас це T&T китайський, який все ще не є спонсором цього каналу. Мабуть, найбільші позиції продуктів, які ми споживаємо, можемо купити саме там, зараз, не бігаючи в різні магазини.
І тому що там, в принципі, дешевше овочі, фрукти знайти, якщо ми не купуємо щось в місцевому супермаркеті. Там, в принципі, це дешевше, ніж в звичайному супермаркеті канадської мережі.
Ми просто полюбляємо ходити по T&T і розглядати товари, в яких ми взагалі губимося. І я навіть думала, що якщо вам цікаво, ми можемо окремий випуск зробити і розглянути деякі снеки, бо там їх дуже багато.
Протестуючи на собі.
<laughs> Так. Бо навіть по обкладинці ти не розумієш, що тебе очікує. Ми полюбляємо азійську їжу, тож нам дуже близький цей магазин.
Ну, на першому місці
Це Costco. І цей магазин про великі об'єми.
там одночасно можна знайти все і не зовсім все. Під все я маю на увазі, що там продаються і побутова техніка, ви можете придбати телевізор, можете придбати одяг, ви можете придбати продукти, зайти в аптеку, побутову хімію. Тобто дуже різні категорії товарів, вони всі там присутні. З іншого боку, не всі категорії товарів, вони підпадають під можливість зробити це великим об'ємом. В Costco ви можете потрапити тільки якщо купите такий собі абонемент, підписку на рік. Це така пластикова картка за $60, яка дозволяє вам заходити в магазин, купувати ці товари, які дешевше, ніж в інших магазинах. І це, в принципі, вигідно, якщо ви хоча б там раз на півтора місяці туди приїжджаєте закупитися необхідними речами. Ну і один супермаркет, як екстра бонус особисто від мене, це Whole Foods. Це взагалі-то доволі дорогий супермаркет, в ньому багато імпорту з Європи, багато органіки, і, в принципі, це його позиціонування, таке здорове харчування, і ціни там на порядок вищі, ніж в звичайному. Там є доволі класна випічка і кондитерська, чого немає майже ніде в Канаді. Тут дуже погано з цією категорією продуктів. Це мій особистий біль, як людина, яка дуже любить солодке, але як є. Але там, в принципі, за більш-менш адекватні гроші ви можете придбати смаколики, якими дійсно будете насолоджуватися, а не які будете думати, з чого це взагалі зроблено, як і
Є ще такі супермаркети, як Freshco і No Frills, але вони знаходяться дуже далеко від нас, і ми зазвичай туди не ходимо. Але знаємо, що в Maple Ridge зазвичай українські товари всі шукають во Freshco, але нам туди дуже далеко їхати. Чому Maple Ridge?
На всяк випадок скажемо, що це наш ванкуверський досвід і не треба екстраполювати його на всю Канаду, бо, наскільки ми знаємо, в інших частинах Канади В принципі, дешевше продукти, і магазини можуть бути різними, і вони є різними, і на сході країни більше товарів з Європи доступно для споживачів, і це дуже круто. Але сюди в Ванкувер доїжджає не все, тож, на жаль.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте грошей в місяць на продукти і взагалі, які супермаркети вам більше всього подобаються в Канаді.
Побачимось в наступному відео. Це все?
Так.
Все, то я зголоднів вже тільки про їжу говорити.